Oh, shit. Привіт, народ! З вами Ірина. І сьогодні ми з вами повернемося до китайської теми. Сьогодні тема буде доволі таки цікава. Сьогодні ми поговоримо про династію Сун і засновника Тайцзу, і що з того вийшло, власне кажучи. А вийшла у нас доволі таки цікава історія, як не дивно. По-перше, Тайцзу – це тронне ім'я. Взагалі-то він був генералом. Взагалі-то він застав занепад династії Тан, він застав перехідну династію, там була дрібна династія. От е, чим запутує Китай, це те, що вони зарази все документують. От що, що, а документувати китайці люблять. І оце вони все-все документують, а нам, історикам, потім розбирайся. То взагалі була династія, чи вони просто поряд проходили. Тобто в китаїстиці, напевно, як і в давньому Єгипті, можна ногу зламати з династіями, чесно. Словом, поміж династією Тан була ще одна династія, яку важко назвати, насправді не династія, але щось там таке було. Справа в тому, що оце щось таке пережив Тайцзу. Спокійно. І він розуміє, що от в країні анархія, якщо чесно. У нас є якийсь імператор, якого ніхто не слухає, Тайцзу взагалі він був такою людиною, як би це вам сказати. Китаїсти його характеризують як доволі таки мудрого правителя. Але це не точно насправді. Чи був він таким мудрим, як про себе каже, тому що от армія йому підкорялася цілком і повністю. От що-що, але він був таким генералом, який мав, ну, якщо не стовідсотковий авторитет у армії, то, знаєте, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. Серйозною була людина. Тим не менше, ще у нас в китаїстиці вважається, що це, так би мовити, другий класичний період в історії Китаю. Але, знову ж таки, згадаю давній Єгипет, як мені розказував мій вчитель про Рамзеса третього, який пішов собі в похід далекий. І потім після цього походу у нього впала, точніше не впала, а підвищилася ціна на рабів. Він каже, кому ти розповідаєш, що ти виграв, та підвищилася ціна на рабів. Точно так само і тут. Кому він розказує, що це класичний період. Династія Сун взагалі характеризується скромністю.
Тобто те, що ви бачите, це плюс-мінус адекватна одежа. Тайцзу, він був взагалі надзвичайно скромним, знову ж таки, по одним, так би мовити, згадкам. По іншим згадкам, якщо чесно, треба над тим подумати і не раз. Чи був він у нас таким скромним, як про себе розповідає? Тому що, так, відповідно до документів, жив він скромно, мав скромну хатинку. Ну, як скромну хатинку, я вам колись покажу імператорські палаци. Там були цілі міста малогабаритні, досить таки скромні, немає що сказати. Але тим не менше, факт той, що багато витрачати грошей імперія, імперська родина не могла. Це факт. Тому що продовжувалися всілякі шатання, народ був часто незадоволений і взагалі, як я розумію, можна обвести пунктиром кордони династії Сун. Словом, проблем у них було чимало. І на рахунок того, що в Тайцзуна чимало проблем, він у нас характеризується тим, що він вирішує боротися з чиновництвом. Як ми пам'ятаємо з попередніх стрімів, чиновництво в Китаї – це прямо біч, це прямо трагедія. І вона настільки велика трагедія, що, знову ж таки, оскільки в період династії Сун у нас прозове мистецтво набуває популярності, то розкажу вам одну таку історію з китайських джерел тих часів, можливо, не зовсім тих часів, оскільки це імперія, там все однаково в будь-які часи, аж до приходу компартії, якщо чесно. Тож, слухайте таку історію. Одного разу селянин вирішив побудувати міст через річку. І повз проїжджав імператор. І він видав наказ нагородити цього чоловіка. Але легенда заключається в тому, що поки його указ дійшов через всіх чиновників безпосередньо до цього чоловіка, то він викривився настільки, що відрубали чоловіку голову. Отака от повчальна китайська історія. І з цією китайською повчальною історією вирішив боротися Тайцзу. Але як він вирішив боротися? Він просто вирішив порубати всім голову та й все. Думаєте, сильно він парився, тим більше, що він військовий, він крові не боїться. Якщо хтось боїться крові, то, так би мовити, не його проблема. Тим більше, що саме в цей період, між іншим, у нас приходить такий невеличкий загін безпосередньо З цього, з Тибету. Тибет, щоб ви розуміли, в ті часи це все ще агресивне таке середовище. Вони все ще знаходяться, так би мовити, е, як би то вам сказати, вони ще не зовсім пережили оцей первісний період. Там просто ізольоване суспільство і взагалі, а тут, як ми пам'ятаємо, що у них відбувся контакт з Китаєм, і все взагалі-то у них добре. І тому, чом би і ні, власне кажучи, вони вирішили піти до них в гості. Але Тайцзу це було запросто. Тобто він відігнав і все. Але тримайте це в пам'яті. Тому що в нього в Тайцзу, ну, і так було чимало проблем. У нього була безпосередньо жінка, досить таки впливова. Була у нього імператриця Гао. І вона відома тим, що, по-перше, саме вона більше всіх говорила про те, що треба підтримувати мистецтво. От якщо він був за порядок, то вона була за мистецтво. Вона запрошує чимало філософів безпосередньо до імператорського двору. Вона знайомить імператора з Ван Аньши. І безпосередньо Тайцзу робить його міністром, але ненадовго. Тому що Ван, Ван Аньши, він реформатор, він хоче багато там чого всякого, плюс до того всього він філософ. Тим не менше, імператриця Гао була всіляко за Ван Аньши. І коли помре Тайцзу, імператриця Гао правдами і неправдами посадить сина безпосередньо, тому що там було не точно. Чого імператриця Гао така важлива? Тому що вона безпосередньо забезпечила продовження династії після смерті Тайцзу. І саме її авторитет зробив таке, що відбулася передача влади від батька до сина. І ще вона ще раз запросила Ваня Аньши вже до імператорського двору свого сина. Але син покрутив руками, на перших порах погодився, тому що мама авторитетна, фіг з нею посперечаєшся. Але тим не менше він взагалі нічого не зробив з реформа... із реформських, так би мовити, пропозицій Ваня Аньши. І дарма, треба сказати. Тому що далі у нас занепадає династія. Тобто вона все ще держиться.
Вона все ще держиться, але давайте я вам зараз зроблю такий невеличкий відступ, щоб ми трішки зрозуміли оцих всіх китайців, знаєте. От у нас імперія, якщо чесно, тримається на чесному слові. Що ж роблять китайці в цей момент? Як ви зрозуміли, нічого вони не роблять. Вони прямо слідують відомому, так би мовити, вислову. Вони сидять на березі річки і чекають, коли повз них пропливе труп ворога. Давайте розберемо цей вислів, тому що він з одного боку досить таки популярний, але з іншого боку він чітко характеризує безпосередньо те, що роблять китайці. В цей момент, і знову ж таки, там дійде аж до опіумних воїн, вони все одно будуть робити одне й те саме. Це, це імперія, це довга жувачка, якщо чесно. В будь-який період не ткни, все там одне й те саме. Тож, що вони роблять? Вони, по-перше, не роблять нічого. Влада священна, влада від Бога. В правителя мандат безпосередньо неба, піди з ним посперечайся. Але у нас ще чимало чиновників, як ми з вами проговорили, і це все просто бетонує імперію. От е, оця вся велика градація чиновників, вона робить державу неповороткою. Ну, якщо ви такі гарні управлінці, то, напевно, ви ж не маєте ставити на ту чи іншу посаду зайвих людей. Тому що зайві люди – це зайва зарплата. Ну, якщо важко зрозуміти давні часи, можете подивитися на ес ер ес ер. От в цьому плані, я ж кажу, імперії, вони насправді схожі. Вони все бетонують. І хоч в цей період також можна сказати, що окрім того, що розвивається мистецтво, китайці насправді досить сильно придумкуваті. У мене не вийшло викласти сюди в ролик всі їхні придумки. Тобто вони насправді досить вигадливі в воєнній техніці, треба сказати. Вони там такі катапульти понапридумували, що це просто, я не знаю, римляни якби то побачили, у них би челюсть би відвисла і все, і там би був просто трендець. Тобто, з одного боку, вони локально досить таки вигадливі, але ця вигадливість далеко не йде, тому що система не дає їм можливості поворухнутися. І якщо раптом вас образять, Ви зіштовхнетеся з такою нісенітницею правовою, плюс на вас будуть тиснути безпосередньо кулаком та кувалдою, що ви просто не будете мати змоги якось відповісти. Якщо ми вже порівнюємо, порівнюємо Європу та Азію, то, наприклад, в Європі досить таки тривалий час були дозволені дуелі. Ну, як дозволені, в деяких країнах їх і не забороняли, в деяких країнах боротися з тим було взагалі не мало сенсу. Тобто в Європі, принаймні, людина мала право відстоювати своє право. В імперії немає ніяких прав людини. Вона навіть не має права закричати, якщо її б'ють. Не вірите, спитайте в росіян. Вони вам все розкажуть. І чого я, власне кажучи, зробила такий відступ і подарувала вам цей вислів, тому що, ну, я хочу сказати свою думку, що робить російська опозиція, якщо знову ж таки проводити паралелі. Вона, так би мовити, зараз безпосередньо героїчно сидить на березі і дивиться, як повз неї пропливе труп безпосередньо їхнього володаря. Тобто вони викохали монстра, а далі взагалі ніяк. І те саме зараз будуть робити китайці. Ну, тобто сам китайський народ в цій всій історії має нульове значення. От просто нуль. У них перед носом валиться країна. Не дарма жартома поставила ще, так би мовити, кавер на знаменитий вислів, що якби ти стояв на березі річки, то труп ворога пропливе бистріше. Ну тому що так воно і є. Якби китайський народ відчував, що в нього є сила щось зробити, можливо, сама історія пішла б іншим шляхом. Але знову ж таки, якби так, аби це все дуже таки цікаве, але у нас є фактична історія, яка має нас чомусь та навчити. Тож, ми повертаємося безпосередньо до наших героїв. Зараз. У нас з'являється Джень Цун. Як часто таке буває, принаймні ми вже таке бачили в династії Тан, там, де батько, який прийшов до влади методом хунти, так би мовити, захопив тупо владу, то син намагається відігратися. І Джень Цун в цьому плані він все ж таки намагається відігратися. По-перше, навколо нього, так би мовити, Є релігійний ореол. Я так думаю, мати постаралася, тому що треба було якось закріпити за ним владу. Він проголошується немало небагато реінкарнацією Лао Цзи. Тобто він проголошується мудрішим із мудріших. Тобто він такий мудрий, що просто я не знаю. Тобто нормальна така легенда для правителя. І що робить цей мудріший з мудріших, який, як ми знаємо, дещо такий пофігіст з точки зору цих всіх законодавчих актів. Перше, що він робить, він, до речі, непогано скріплює батькові землю. Непогано він це робить, але він це робить вогнем і мечем. Просто-напросто. От хто не кориться, безпосередньо йде під ніж. Джень Цун на вас навіть не подивиться. Окрім того, у нас, я чого поставила цього дракона? Це китайський дракон, він взагалі-то цар водних драконів в Китаї. Але він Лун Ван, а безпосередньо провідник в Шаньдуні, який підняв безпосередньо протест проти Джань Цуна, називається Ван Лун. Тобто навпаки. Це те, як я вам говорила з Чао Даєм. Тобто мандат імператора, так би мовити, це все добре, але є ще китайський правитель, який також взагалі-то має свій філософський контекст. Але справа в тому, що Ван Лун, повстання Ван Луна в Шандуні, цей наш доблесний імператор, втілення Лао Цзи, безпосередньо він придушить досить жорстко, і, імпера... і інформації про те я не знайду, зате я знайшла таку от гру слів. В цей період, напевно, єдиний випадок, коли у нас розвивається китайське мистецтво. Він проправить цей Джень Цун доволі таки довго. Він єдиний із династії Сун проправить довго, жорсткою рукою. Ну, тобто він такий єдиний серйозний такий представник. А далі це буде щось із чимось, коли він помре. Тому що, знову ж таки, за браком сильної руки у нас імперія безпосередньо піде в рознос, так би мовити. Уже, так би мовити, свято наближається.
Уже до нас стукають монголи і сам великий всемогутній Чингісхан, як ви могли здогадатися. Оця людина вже стукає в двері імперії. Поки не сильно. Чингісхан, якщо чесно, він сильно навіть не старається. Але він велику китайську стіну от просто не помічає. В нього стільки сили, що це просто неймовірно. Досить таки швидко династія Сун, так би мовити, ділиться під його тиском. Але знову ж таки це не точно. Тому що не був би Чингісхан таким великим представником військовим, якби йому не допомогли. У нас є такий Хейдзун. Досить таки розумна людина, досить таки талановита людина. Але він досить таки сильно творчий. І от саме за правління Хейдзуна у нас безпосередньо і трішки з допомогою Чингісхана, певна річ, ділиться Китайська імперія. Ну як імперія, там можна назвати її державою, просто Чингісхан приходить і каже, дай землі, і цей відразу йому все відписує. Ну, великий державник. Немає що сказати, він нікудишній імператор, от просто нікудишній. Окрім того, це ще не всі його пригоди. Він взагалі вирішує, що треба якось взагалі оце все трішки якось вирішити. Ну, але він не знає, як вирішити, чесно. В його імперії, так би мовити, повно проблем. Монголи просто поступово забирають землю. І це бачить його син. Ще один досить таки розумний, прости господи. От його син вирішує, треба просто перестати стріляти, щоб ви розуміли. Вирішує його син. Тому що Гейдзун, коли подивився на силу монголів, відразу вирішив, ну його нафіг. Тобто я в ці ігри не граю, ну вас нафіг з вашою політикою, тут руки не літають, к бісу і так далі. Він просто їде в південну Сун І здає монголам всі землі. Красавчик, красавчик. Йому монголи зберігають, так би мовити, титул. Його призначають князем. Тобто палац він свій зберігає. А те, що вся країна котиться в прірву, це ну його нафіг, знаєте, це, це такі подробиці, які нам зовсім не цікаві. Тим більше, що в монголів там своя свадьба взагалі-то. Помирає наш великий Чингісхан. І безпосередньо, якщо ви думаєте, що це Сун якось чимось там допомогло, ні. Ось що ви розуміли, ось так виглядає імперія Хубілая. Зараз я вам покажу. Ой, ні, ні, даруйте. Ось Хубілай. Це, так би мовити, китайська версія та монгольська версія. Ось. Що робить Хубілай? Він вирішує, ну його нафіг ту Сун, якщо чесно. От зовсім не цікаво мені ваша оця вся свадьба, так би мовити. Давайте я візьму все. От просто. Тим більше, що у монголів, знову ж таки, є своя бздень, багато хто хоче бути другим Чингісханом. І Хубілай, до речі, так непогано відзначився. При ньому ще велика Монгольська імперія, вона тримається. Але це надзвичайно велика територія, щоб ви розуміли. Того, щоб вам було простіше і взагалі цікавіше, отак безпосередньо виглядала імперія Хубілая, якщо подивитися по території. А ось так її показують картографи. Отут от Золота Орда, але знову ж таки це все, вважайте, одна держава. От якщо б ви жили в ті часи, у вас би не було оцієї всіх кордонів. Оце все от буквально так ділиться через те, що ну неможливо всім керувати. Навіть монголам. Вони чудово вміли організовувати людей, але вони просто ну, вже не могли далі розширюватись. Це також одна, так би мовити, із умов розвитку, ну, якщо не імперії, то взагалі можна перенести це просто на держави, тому що тут пробігала повз мене думка, що от Європа, вона маленька, але зараза багата. Розумієте? А ми такі від краю до краю, і ми бідні.
І в цьому, між іншим, є своя суть. Ви бачите, ви знаєте, багато великих країн з великою територією, які живуть добре. Ну, наприклад, США і Канада. Так, але це країни нового часу, можна так сказати. І вони не тиснули імперськими амбіціями, хоча десь там трішки, певна річ, колоніальна політика проглядалась, але то колоніальна політика, а не імперська. Я б все ж таки розділяла одне з другим. Тому що імперська політика, вона передбачає повну покору. В той час, як колоніальна політика, вона передбачає те, що ти мені даєш свої ресурси, а там далі живи як хочеш, якщо чесно. Колоніальна політика не передбачає те, що я буду, там, не знаю, вказувати тобі, як жити і так далі, і тому подібне. От колоніальна політика цим не займається. Там тупо кеш і все. А от імперія, вона передбачає те, що всі народи зараз у нас почнуть трошки жити як монголи. Тому що банально Золотій Орді потрібні люди. І люди йдуть служити в Золоту Орду. Хотять вони, не хотять, чоловіків стосується в першу чергу. Так набереться розуму Тимур, той, що Тамерлан. Монголи його навчать. Тимур скаже дякую велике. Піду я наводити порядки в себе вдома. Але тим не менше, тут іще, окрім того всього, що така велика імперія, у нас іде ж тут е, зіткнення, зіткнення за владу, досить таки велике. Там вони ще поміж собою довго там куролесять, хто кому що винен. Ось, до речі, так би мовити, також чудове зображення. Це Хубілай десь в Азії. Ой, зараз. Це у нас Хубілай десь в Азії. Тож, що я ще хочу сказати про династію Юань?
У неї там є чимало цікавих, так би мовити, правителів. Хубілай, Тимур, Хайсан, Шидабала і так далі. Раджепака мені подобається більше за все. От Раджепака, він взагалі-то він монгол. Просто Раджепака – це його тронне ім'я. Мені цікаво чому, чесно. Тому що саме Раджепака мене так трішки підстігнув, так би мовити. Тобто в його тронному імені явно прослідковуються південні тенденції, більше на індійські навіть схожі. Але ми ніколи не дізнаємося, чому Раджепака назвали Раджепакою і чого він вибрав саме таке тронне ім'я. Взагалі-то він Тимурід. Ну, тобто у нього також є оце приставка Тимур. Оце. Там перший Тимурід, другий Тимурід, третій, там монголи також не заморачувалися в цьому плані. Але от чогось тронне ім'я він взяв Раджепака. Тож, можна сказати, що монголи в цей час активно вивчають світ, вивчають свої можливості. Знову ж таки, китайців взагалі ніхто не питає, їхньої думки взагалі нікому не цікаво. Такі от вони великі імперці. Пам'ятайте про це. До скорої зустрічі! Сподіваюсь, було цікаво. Підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте Зе Ес У. Люблю, цілую, бувайте, па-па!